Шановні інвестори і клієнти, мої вітання. На жаль, в мене немає жодних новин для вас сьогодні з будівельного майданчику житлового комплексу «Kvartal». Та хай вас це зовсім не лякає, бо в нас завершення будівництва, 100% готовність, фінал. А для вас це старт. Старт нової історії в затишній оселі, в центрі міста, на березі Дніпра. 11 поверхів, понад 20 варіантів планувань, індивідуальне газове опалення, унікальне поєднання динамічного центру з чудовими природними краєвидами, інфраструктура, де є все у кроковій доступності. Все це команда «SENSAR» зробила тут, у рідному місті Запоріжжя, попри 40 кілометрів від лінії фронту, коли інші заморожували будівництво. Та наші зусилля та зібрана воля в кулак виявилися недаремні. Невдовзі тут відсвяткує своє новосілля не одна родина та розпочне свій бізнес не одна комерція. А ми на днях відсвяткували фінал будівництва житлового комплексу «Kvartal». Це ще плюс один проєкт в Запоріжжі від нашої компанії. Але «Kvartal» – це не просто ще один проєкт. Це важливий point, перевірка, яку ми пройшли успішно, бо ми віддані своїй справі і всім, хто в нас вірить. Тож рухаємось далі. З вірою в себе, в Збройні сили, в перемогу і з вашою підтримкою досягати нових цілей та звершувати нові проєкти в нашій рідній країні.